Друга книга Царів, розділ чотирнадцятий. У другому році Йоаса, сина Йоахаза, ізраїльського царя, став Амасія, син Йоаса, юдейським царем. Двадцять п'ять років було йому, як став царем, і царював він двадцять дев'ять років у Єрусалимі. Мати його звалась Йоаданна з Єрусалиму. Він чинив, що Господові було до вподоби, хоч і не так, як предок його Давид. Він поводився в усьому, як його батько Йоас. Тільки узвиш не було знесено, народ і далі жертвував і кадив на узвищах. Як тільки царська влада зміцнилась у його руках, він звелів повбивати тих своїх слуг, що вбили царя, його батька. Дітей же тих вбивців не повбивав, згідно з тим, що написано в законі Мойсея, де заповів Господь, кажучи: «Батьків не карати смертю за дітей, і дітей не карати смертю за батьків, а кожний нехай буде скараний смертю за свою власну провину». Це він побив десять тисяч едоміїв у Солоній долині і завоював скелю, і назвав її Йоктеел аж по цей день. Тоді послав Амасія послів до Йоаса, сина Йоахаза, сина Єгу, ізраїльського царя, сказати йому: «Виходь, поміряємось один з одним». Та Йоас, ізраїльський цар, послав до Амасії, юдейського царя, так відповісти: І ливанський будяк послав до ливанського кедра сказати: «Видай дочку твою за мого сина». Та прийшли дикі звірі, що на Ливані, і потоптали будяка. Що тобі пощастило розбити едоміїв, то й загорділо твоє серце? Слався славою та й сиди вдома. Навіщо накликати собі біду? І самий поляжеш, і Юда з тобою. Та не послухав Амасія. І рушив Йоас, ізраїльський цар, і змірялись вони один з одним, він та Амасія, юдейський цар, у Бет-Шемеші, що в Юдеї. Ізраїльтяни побили юдеїв так, що ті повтікали, кожен до свого намету.
Амасію ж, юдейського царя, сина Йоаса, сина Ахазії, Йоас, ізраїльський цар, забрав під Бет-Шемешом у полон та й пішов у Єрусалим. І зробив у Єрусалимському мурі пролом від Ефраїм воріт аж до наріжних воріт на чотириста ліктів. Він забрав усе золото і срібло, і увесь посуд, що був у Господньому храмі та в скарбницях у царському палаці, до того ж ще й заручників, та й повернувся у Самарію. Решта дій Йоаса, що він чинив, і його подвиги, та як він воював з Амасією, юдейським царем, записані в літописній книзі ізраїльських царів. І спочив Йоас зо своїми батьками, і поховали його в Самарії коло ізраїльських царів. На місце його став царем син його Єровоам. Амасія, син Йоаса, юдейський цар, жив по смерті Йоаса, сина Йоахаза, ізраїльського царя, ще п'ятнадцять років. Решта дій Амасії записана у літописній книзі юдейських царів. Як же вчинили змову проти нього в Єрусалимі, він утік у Лахіш, але за ним послали навздогін у Лахіш, і там його вбили. І привезли його кіньми, і поховали в Єрусалимі коло його батька у місті Давида. Увесь народ юдейський взяв Азарію, якому було шістнадцять років, і зробили його царем замість його батька Амасії. То він відбудував Елат і повернув його Юдеї, після того, як цар спочив зо своїми батьками. На п'ятнадцятім році Амасії, сина Йоаса, юдейського царя, став Єровоам, син Йоаса, ізраїльським царем у Самарії, і царював сорок один рік. Він чинив те, що було Господові не до вподоби, не відступив від усіх гріхів Єровоама, сина Навата, що ввів у гріх Ізраїля. То він привернув границі Ізраїля від Хамат входу аж до Арава моря, за словом, що Господь, Бог Ізраїля, сказав був через свого слугу пророка Йону, сина Амітая, з Гат-Хеферу. Бо Господь бачив вельми гіркі злидні Ізраїля. Не було бо більше ні рабів, ні вільних, нікого, хто б допоміг Ізраїлеві.
Але що Господь не хотів стерти ім'я Ізраїля з-під небес, урятував його рукою Єровоама, сина Йоаса. Решта дій Єровоама і усе, що він чинив, його подвиги, як воював проти Дамаску та як відвернув гнів Господній від Ізраїля, усе це записано в літописній книзі ізраїльських царів. І спочив Єровоам із своїми батьками, ізраїльськими царями. На місце його став царем його син Захарія.